Сьогодні ми з вами знаходимося у найбільшому сортувальному центрі України. Тут сортують до восьмисот п'ятдесяти тисяч посилок за добу. Як будується логістичний маршрут? Хто слідкує за тим, щоб кожна посилка виїхала з терміналу вчасно? Скільки людей працюють у логістичній команді? Все це і багато іншого ви зараз дізнаєтесь. Про роботу логістів Нової пошти сьогодні нам розповість Сергій Півторак. Привіт-привіт!
Олю, привіт! Кожна посилка у нас надважлива. Щоб відправлення вчасно доїхало, працює велика команда професіоналів: сімсот п'ятдесят диспетчерів, близько трьох тисяч п'ятисот водіїв та шістдесят логістів. Насправді, бути логістом Нової пошти – це бути айтішником, адже наші професіонали під кожний маршрут щоразу розробляють нову систему. Користувач бачить тільки верхівку айсбергу. Є маршрут і посилка, яка доставляється за графіком, але за цим стоїть кропітка робота великої команди, безліч процесів і програм. Можна сказати, що це трохи магія.
А я завжди думала, що завдання логіста – це просто розробити шлях посилки таким чином, щоб вона рухалась якомога швидше та з найменшими витратами.
Оля, все набагато цікавіше. Уяви, в Новій пошті є цілих сім підрозділів логістів, зовсім різні за напрямками. Є стратегічна логістика, це коли планують на декілька років вперед. Тактичне моделювання – це планування на місяць, оперативне планування – це планування на тиждень, відділ розробки міжрегіональних графіків, відділ розробки регіональних графіків, відділ розробки міської логістики і управління довідниками. А зараз в процесі запуску відділ фрахтової логістики. І працюють ці логісти Нової пошти віддалено, з різних куточків України. Але, як бачиш, це не впливає на якість їх роботи.
Сергію, а як проходить день логіста?
Вони кажуть, що складають конструктор Лего, але це лише професійний гумор. День логіста починається з перевірки виконаного плану. Чи всі маршрути виконані, чи всі вантажівки виїхали, чи виконано план по обігу кількості посилок та вантажів і пошук шляхів вирішення проблем, якщо такі були. Найважливіший показник, який береться до уваги, це швидкість Нової пошти.
Тобто кожен логіст відповідає за розробку шляху доставки свого регіону, так?
Так, але якщо треба зробити ротацію, то логіст, який займається логістикою Полтави, легко може зробити логістику, скажімо, для Вінниці, бо всі паттерни є універсальними, просто треба поміняти вихідні дані. Тому Нова пошта дуже гнучка та легко керована, адже відсутній хаос. Саме це допомогло нам відстояти під час війни.
А щодо нових маршрутів, що береться до уваги при їх створенні?
Я тебе, мабуть, зараз дивую, але по Україні для нас вже немає нових маршрутів, адже Нова пошта доставляє всюди. Просто представлені ми скрізь по-різному. Десь адресна доставка, десь пункт прийому видачі, десь поштомат, десь поштове відділення. Тому ми не розробляємо нових маршрутів, ми тільки оптимізуємо існуючі.
Хто контролює, щоб відправлення дісталось з точки А в точку Б вчасно та згідно графіку? Я думала, що це все теж також обов'язок логістів.
Багато хто так думає, але це не так.
Оля, знайомся, це Дмитро, директор департаменту транспортної логістики.
Дуже приємно.
Навзаєм, Оля.
Отже, за маршрутом слідкують та контролюють процес диспетчери. Диспетчери – це ті, хто знає, як в найкоротші терміни та з мінімальними витратами доставити посилку в пункт призначення. Вони щодня з водієм на зв'язку, коригують час в дорозі, кажуть, де пришвидшитись, а де навпаки можна стати і випити каву.
Диспетчери працюють цілодобово. Зазвичай це від чотирьох людей в денну зміну і до восьми диспетчерів в нічну. У пікові години одночасно рухається близько п'ятисот вантажівок, тому у кожного диспетчера своя ділянка для контролю та спостереження. Вони виконують графіки руху автомобілів, сплановані логістами, контролюють своєчасність виїзд автомобілів, дотримання відведеного часу на дорогу та своєчасний приїзд автівок на підрозділи компанії.
Олю, а ти знаєш, що диспетчери теж бувають різними?
Тут ти мене не підловиш. Точно знаю, що є магістральний, міський і диспетчер автодвору.
Це вірно, ходім познайомлю.
Мої головні задачі – це вчасна постановка машин під рампу, контроль часу на завантаження-вивантаження автівки. Також я слідкую за розташуванням вантажівок на терміналі, їх переміщенням, тобто керую роботу автодвору.
Крім звичайних транспортних засобів, автодвір оснащений спеціальними машинами, які обслуговують виключно його потреби. Це КАМАГ.
КАМАК – це спеціалізоване авто для переміщення Б Д Ф-контейнерів на території терміналу.
Жоден з тисячі восьмисот контейнерів на терміналі не може стояти в очікуванні більше чотирьох годин. Це заборонено. Радіомаяк, вбудований в Б Д Ф-контейнер, відслідковує його місцезнаходження на території терміналу з точністю до п'ятдесяти сантиметрів, що допомагає диспетчеру вчасно переміщувати контейнери за допомогою комах на рампу та загалом керувати автодвором.
Дійсно дуже зручно, адже, по-перше, Б Д Ф-контейнер можна зняти з фури, причепити на неї вже завантажений і відправити за маршрутом, тобто жодного простою. По-друге, наші Б Д Ф-контейнера облаштовані відкидними полицями, які не дають верхнім посилкам деформувати ті посилки, які знаходяться знизу.
Діма, гадаю, що історія про логістичну команду Нової пошти буде неповною без розповіді про водіїв.
І ти читаєш мої думки. Ходімо.
Я працюю в компанії «Нова пошта» вже одинадцять років. Зазвичай зміна розпочинається з того, що я проходжу передрейсовий медогляд. Потім я обходжу свій транспортний засіб, перевіряю, чи все робить. Коли я зв'язуюсь з диспетчером, він повідомляє мені, де мій вантаж, номер Б Д Ф контейнеру тощо.
А скільки ж посилок може вмістити один Б Д Ф-контейнер?
В середньому один Б Д Ф-контейнер може поміститися дві з половиною — три тисячі посилок, а у двадцятитонну фуру ще більше, до шести тисяч посилок.
Кожна автівка з автопарку Нової пошти оснащена відеореєстратором та джі пі ес-трекером, який дозволяє диспетчеру віддалено спостерігати за рухом вантажівки, дотримання маршруту, часом в дорозі. Коли машина довго стоїть на місці, диспетчер намагається додзвонитися водієві, щоб дізнатися, що трапилось. У разі, якщо водій не відповідає, диспетчер зв'язується з найближчою автівкою та просить перевірити, чи все добре з водієм, щоб надати вчасну допомогу.
Кожен термінал та кожне відділення у свою чергу мають власну геозону. Отже, коли автівка з трекером потрапляє в геозону, система фіксує це та починає відлік часу на розвантаження або завантаження. За всім цим онлайн двадцять чотири на сім слідкують диспетчери нової пошти, аби унеможливити запізнення та зміни у графіку.
Дуже добре сказано. До речі, щоб бути готовими до будь-якого форс-мажору, у нас на кожні п'ять автівок є одна резервна. Отже, якщо раптом трапляється поломка чи Д Т П, виведену зі строю машину замінює резервна.
Тож будьте певні, всі посилки дістануться своїх пунктів призначення в зазначений срок.
Хлопці, дуже дякую вам за екскурсію.
Тепер ти знаєш про нову пошту трохи більше.
Звертайся.
Тепер ви знаєте, що вся велика команда логістів, диспетчерів і водіїв нової пошти працює як один великий організм, цілодобово злагоджено, щоб кожна ваша посилка, долаючи сотні кілометрів на своєму шляху, була доставлена вчасно. Дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі по той бік нової пошти.